У Вінницькому політехнічному університеті підбили підсумки другого туру Всеукраїнської олімпіади з радіології. Захід вдруге проходить у Вінниці. У змаганнях взяли участь 50 студентів із 17 вищих навчальних закладів зі всієї країни.
Переможцями стали представник із Київського національного університету Київський політехнічний інститут. Друге місце зайняли з Вінницького національного технічного університету і також з Львівської політехніки. Третє місце зайняли представники також з Київського політехнічного інституту і Чернігівського державного технічного університету.
Цьогоріч вперше переможницею, можна сказати, чоловічої олімпіади стала дівчина. Вихованка Київського політеху Динара Ільясова каже, на перемогу не сподівалась.
Я зовсім не сподівалася. Я перший рік приїжджаю сюди, і я не сподівалася на те, що я переможу. Напевно, я буду інженером. <laughs> Вже, можливо, піду далі в аспірантуру, можливо, буду педагогом, але ще я не знаю, мені ще 2 роки навчатись.
Переможці олімпіади отримали дипломи, кубки та цінні призи від спонсорів. Загалом і викладачі, і учасники олімпіади відмітили, що захід був цікавим і пройшов на досить високому рівні. Юлія Алєксєєва, Віталій Демець, телерадіокомпанія «Смарт».